Вас вітає Рогова пасіка піновуликів. Сьогодні 25 грудня, Різдво Христове. Нічого робити не можна, але я думаю, відео можна зняти. Нібито зима, але тільки що пройшов дощ і земля мокра, вулики мокрі, і далі обіцяють ще більше потепління. Сьогодні я хотів би вам розповісти про вулики на нашій пінопасіці. Канал називається під заголовком ПП вулики. Перше П – це поліуретановий, друга П – це полістироловий. Сьогодні розповідь про пінополіуретанові вулики ППУ. Як ви бачите, приблизно третина пасіки складається із ППУ вуликів. І це не випадково, тому що пінополіуретан має дуже гарну міцність, яку порівнюють з міцністю дерева. І через що він дуже ціниться. Ну, можу сказати, що в мене є кілька систем вуликів по пінополіуретанів. Ось, наприклад, перед вами пінофлот, місто Київ. Ось теж пінофлот, місто Київ. Тут перед вами вулик фірми Бджоляр, місто Дніпро. Ну, ось відомий вулик фірми Біхаус, мабуть, самий естетичний з усіх. І ми підходимо до самих масових вуликів. Це фірма Хімекселен, Сєвєродонецьк. На жаль, вже, напевне, сьогодні не випускається, тому що ми знаємо, що окупанти зруйнували місто дощенту. Ну, хотів би розпочати свою розповідь з піновуликів фірми Пінофлот, місто Київ. Як ви бачите, ці піновулики добротні. Це, напевно, сама товстіша стінка у них 35 мм, дуже товста стінка. Є ручки, де взяти руками. Криша все погодна. Як ви бачите, зверху є місце, де поставити вулики і бортики, щоб вони не падали. Є літній варіант, прорізь для того, щоб була вентиляція, чи навіть зимою. А якщо треба зимовий варіант, то ми з вами ось до такі вставки вставляємо, щоб туди не проникав холод. Ну, може побачити прильотну доску. Оце пінофлот. Маю пару десятків корпусів.
Хімекселен приблизно те саме, тільки на стіни дещо менші, 30 мм. Криша зимовий варіант, тут немає прорізів, і тому не дуже протранспортуєш літом, щоб не задихнули бджоли. Зато є, як ви бачите, з боків обох прорізі для рук. Ну, можна сказати, що можливо це і не треба, тому що це полюс холоду, а ми повинні зимою трошки берегти тепло. Чим цікавий цей варіант, що тут цікаве дно. Воно, по-перше, це дно на магнітах. Бачите, воно віднімається. Ну, для літнього варіанту це не годиться, тому що магніти не дотримають і при транспортуванні можуть трошки зіскочити. Тоді будемо мати проблеми з бджолами. Ну, хочу сказати, що ця криша мені подобається. Як ви бачите, ось я її доробив, тому що ці вставки потрібні, тому що бджоли пролазять. Чомусь вони так роблять без цих вставок. Ну, але особливо в них гарне дно. Це перехідне дно. Ось воно перед вами. Це перехідне дно. Воно ставиться при двохматочному чи двохсімейному утриманні бджіл між корпусами. І я його вже кілька разів випробовував. І що саме більше мені подобається, що тут на все дно, бачите, можна поставити сітку, що дуже важливо. Тому що якщо вона не на все дно, то є проблеми з випадінням кліща і з вентиляцією повною. Ну, перейдемо до вуликів фірми Біхаус. Можу сказати, що дійсно вулики дуже естетичні. Перед вами, до речі, літній варіант, тому що зимою треба затикати ці всякі вентиляційні решітки, ось вона передбачена. А літом це дуже удобно, можна льоток в корпусі зробити, можна транспортувати сім'ю. Ну, єдине, що мені не подобається, це оця заставна ця. Справа в тому, що вона так зроблена, що тут пролазять бджоли при транспортуванні. Я вже тут і підпилював і так далі. І все одно голови, і воно, якщо лізе, вона ще й піднімає, вона, бачите, грає. Так що з цією заставною льотковою заставкою є дещо проблема. Ну, і інша проблема, Це, звичайно, ця сітка. Сітка пластикова, і на зиму вона не годиться. Тому я цей вулик поставив, щоб переселити бджіл звідси в цей вулик, тому що боюся, що миша може прогризти і пролізти. Ну, хоча, якщо замінити її нормальною металевою сіткою, то ви бачите, тут передбачені гарні такі планки, щоб бджоли не ранили крилець. І ще, що в цій фірмі, це ви бачите пластикові фальці. На жаль, їх окремо ніде не можна купити, а тільки на одна ця фірма Біхаус укомплектовує свої вулики пластиковими фальцями. Ну, це вийде перед вами теж, ви бачите, пінофлот. До речі, з пінофлотом ще проблема. Бортики високі, гарно тримають вулики, але коли пройде дощ, бачите, немає як стікати. І тому я планую в цих кутиках просверлити в кутиках якісь дренажні отвори, щоб трошки вода стікала. Ну, але перейдемо до іншого вулика, який прийшов у мене випробування. Це теж естетичний вулик фірми Бджоляр. Можу сказати, що це нормальний зимовий варіант. У мене тут була сім'я, я її переселив до цей вулик. А цей вулик я намітив об'єднати дві маломощні сім'ї. Справа в тому, що бджоляр, він розділений, має поділ на дві частини. О, бачите, гарне дно. Воно ділиться на дві частини. До речі, всередині ви бачите металеві вставочки для рамок. Якщо брати кришу, то тут теж, бачите, металеві вставочки, щоб воно не витиралось. Справа в тому, що поліуретан дуже витирається. І це передбачено для ременю, який буде в'язати вулик, щоб він не розсипався. І ось, щоб вставали ножки, коли транспортуєш зверху другий вулик. І навіть є нижній льоток, якщо можна зразу ставити корпус і звідси, щоб бджоли вилітали. Так що унікальна криша. Ну, зимовий варіант. Тут нема вентиляційних отворів для того, щоб транспортувати. Ось такий вулик бджоляр, куди я маю переселити свої сім'ї. Ну, можу сказати, що один недолік — це нижня сітка, вона, бачите, вже поіржавіла. Це із звичайного металу, який ржавіє. Бажано замінити на нержавійку. А так все нормально. Він мені подобається, особливо гарно скріплюються корпуси. Це так називаємий ласточкин хвост.
Як ви бачите, воно входить і фіксується міцно. Хоча скажу, що я трохи з ним намучився. Воно не дуже вдало вилито. Треба було ще підтирати. Але коли вже зібрав, то цей корпус вже не розсипеться. Справа в тому, що я хвалив фірму Біхаус, але один корпус в мене, на жаль, упав і дещо тріснув збоку. Так що тут дуже зекономили матеріал, тонкі, тонкі стіни і, на жаль, є з цим проблеми. А ось з бджоляром таких проблем, як ви бачите, не буде. Ну і так само є місця для рук. Бачите, спереду і ззаду, і збоку. Ну, я сказав би, що це вже лишнє, але якщо я спереду, я тут планую зробити льоток верхній. Дійсно, він буде тут вдало розміщений, широкий, можна буде його використовувати. Всі ці вулики пройшли в мене випробування на пасіці. Всі нормальні. Я вам казав, є плюси, є й недоліки. Можу сказати, що ось виписав ще один вулик. Буду його випробовувати. Вулик фірми Бістар, місто Вінниця. Порівняно з іншими він дешевший, тому що проблема цих вуликів — це все-таки їхня ціна. А це під боком можна самому привезти. Криша нормальна, висока. Тут можна ставити сироп, коли прийдеться. І є для ремня, ви бачите. Є для ремня, ось посередині можна ремня в'язати, є виїмка. Ну, єдине, що треба доробити буде на літо вентиляційні отвори в криші. Я вам казав, що бджоляр гарно в'яжеться через ласточкин хвост, а фірма Бістар придумала своє. Тут є, як ви бачите, ось такі вставочки, які теж віддільно можна вставити, і вони, бачите, ось тут тако, і якщо вставляєш, воно одне в одну паз входить і теж міцно тримається. Так що, бачите, там ласточкин хвост, з яким я намучився, а тут досить точно входить. І ми надіємося, що воно гарно буде тримати. Ну, ці Корпус я зроблю. Окремо будемо його випробовувати. Ось фірма вклала навіть шурупи для цього. Але особливо мені подобається дно фірми Бістар. Вона теж, як і в бджолярові, ділиться на дві частини. Але сітка нержавійка, що дуже важливо для мене, тому що я роблю щавловою кислотою сублімацію через сітку. І там, де вона, пробачте, <laughs> не нержавійка, вона трошки страждає. Так що гарне дно на дві половини. Тут на це дно, ну от можу сказати, що кожного з тих вуликів є знизу засувка. Бачите, засувка, яка, якщо треба, засувати дно. Ну, я б цього не рекомендував. Не знаю, чи сюди підійде. Тут теж, бачите, передбачено. От дивіться, бачите, бджоляр, він взаємозаміняємий із вуликом фірми Бістар. Ну, ще такі вулики випускає Апіс. Недавно став випускати, тому в мене його ще немає. Так що, бачите, цікаве дуже дно. І, до речі, дешевше, ніж в інших аналогів. І можна буде, напевне, мені його виписати так само, як я виписав оці донья фірми Хімекселен. Теж гарні донья, але не знаю, чи будуть їх вже випускати. Тому що пінофлотовські донья мені ці не дуже подобаються. Можу сказати чому. Справа в тому, що ось фірма Пінофлот і ось їхнє дно. Тут не видно, але можу сказати, що не хочу, що воно трошки має похил, і коли чистити від підмору, воно трошки заважає. Тобто воно піднімається і не дуже <laughs> ця чистілка входить, і трошки є проблеми. Оце єдине, що я можу сказати, тим більше, що там просічна щітка, як і в Хімселені, їх треба міняти все-таки на нержавійку. Оце, шановні друзі, я вам хотів розказати сьогодні про пінополіуретанові свої вулики, які випробувані і будуть випробовуватись на пасіці. Ну, можу сказати, що тут я дуже розігнався. По-перше, із-за ціни, по-друге, із-за інших проблем. Тому найбільша частина моєї пасіки — це полістиролова, про яку ми розповімо в інший раз. Якщо вам було цікаво, ставте лайки. Далі будуть інші цікаві відео.